Так, новачки-менеджери завжди думають, що треба перевиховати всю команду. Покажу, як замість виправляти людей створити систему, яка буде працювати на тебе. Ну, як згадую, боги, я сварився, контролював, там щось написував, виписував, ображався, боги, ображався на людей. А потім зрозумів, що це щось, ну, щось не так. Окей, я почав собі задавати питання, що з цим можна робити по-іншому. І до чого прийшов. Перше. Люди не змінюються під тиском. Тому треба змінювати середовище. Друге. Регулярні зустрічі, прозорі правила, ролі. Це не бюрократія, а рамки безпеки і безпеки саме для керівника. Коли, е, третє, коли система сильна, менеджер спокійний. Культура більша, ніж характер. І сьогодні випиши три питання, які можна вирішити процесом, а не мораллю.